Був будинок, стане садок. У Берегові місцева влада розпочала масштабний проект зі створення сучасного ДНЗ. Кошти виділили, план роботи склали, та й з термінами вже визначились.
Дитячий садочок номер 19. Саме так буде називатись ця будівля після капітального ремонту. Наразі з місцевого бюджету виділено близько 1 мільйону гривень, а закінчити з реставраційними роботами обіцяють до вересня.
Колись тут був житловий будинок, але зараз занедбане приміщення отримує зовсім нове життя. Вже за півроку тут галасуватиме малеча, а батьки з полегшенням зітхнуть, адже майбутній садок знаходитиметься в самому центрі міста.
Ведуться ремонтні роботи внутрішніх приміщень, буде модернізована система опалення, замінені вікна, двері, ремонт підлоги, внутрішніх санвузлів. Надіємося, що після завершення ремонту наші вихованці з задоволенням будуть відвідувати цей дитячий садок.
ДНЗ розрахований на три великі групи вихованців. Загалом же тут спокійно зможуть розміститись до 80 дітей. Заважати одне одному не будуть, адже для кожної групи передбачені окремі приміщення та входи. Варто сподіватися, що у вересні потрапимо на відкриття.